Привіт! Сьогодні ми поговоримо, які послуги надає компанія OPEN VISA. Перше, найголовніше – це відкриття віз. Наші дівчата-трудівниці відкриють вам візу у будь-який куточок світу. Це може бути США, Канада, Велика Британія, Китай, Індія і багато різних країн. Тому звертайтеся особисто до нас за посиланнями або пишіть в коментарях, і ми відкриємо для вас вашу мрію. Друге, чим займається наша компанія, це працевлаштування за кордоном. Наші чарівні дівчата працевлаштують вас або в Німеччину, Нідерланди, Польщу, Чехію, і цих перелік країн буде нескінченний. Тому звертайтеся особисто до нас, вони вас проконсультують, нададуть достовірну інформацію, будуть з вами на зв'язку двадцять чотири на сім і взагалі будуть про вас піклуватися незалежно від подій та ситуацій, які відбуваються навколо. І третє, чим займається наша компанія, це вилучення з бази СІС. Так, саме з бази міжнародних правопорушників наші менеджера-дівчата та юристи талановиті можуть зробити таку послугу. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, на наші соціальні мережі. У шапці профілю ви можете знайти усю необхідну інформацію, куди потрібно звертатися. І чекаємо вас, тому що разом з нами ви можете здійснити свою мрію, працювати за кордоном, подорожувати або просто насолоджуватися життям разом з компанією OPEN VISA. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх і слідкуйте за нами в інших соціальних мережах. Всю детальну інформацію, як з нами зв'язатися, ви можете прослідкувати в шапці профілю або в описі до цього відео.